Зараз, як членкиня опікунської ради, зараз іншими членами опікунської ради знаходимось вже більше 3 годин в ОХМАТДИТі. Мабуть, це такий найважчий день в моєму житті, тому що я з 2014 року думала, що вже побачила все. І знову ж таки, такі жахіття, меж жахіття, мабуть, у росіян немає. Тому меж ненависті у нас теж якось вони ще більше цю ненависть плекають, але хочу сказати про те, що вдячна всім киянам, тому що ви бачите, скільки людей, скільки всієї допомоги, лікарі, військові, волонтери, Нацгвардія, як всі згуртувалися, як відповідають на ці виклики. Дуже боляче дивитися не тільки на зруйнований корпус, там, де діти були по гемодіалізу, а ви бачите новий корпус, який дуже багато доклали зусиль, щоб він був побудований, в тому числі опікунська рада ОХМАТДИТу. Ми чекаємо на заяву офіційну міністра охорони здоров'я. Просто хочу зараз сказати, що росіяни точно мають понести найбільше покарання. І ви бачите цей терор від того, хто запустив ракету, і, звичайно, до покидька Путіна. І світ має належним чином адекватно реагувати на ці геноцидні дії. Тому я вдячна всім киянам, всім небайдужим. Ми, як опікунська рада, точно будемо готові допомогти і доносити до світу правду. Найважче, звичайно, зараз ще евакуювати дітей, коли постійні тривоги, і дійсно цей стрес для дітей. Дуже важливо їх відновити не тільки фізичне здоров'я, а й психологічне, підтримувати батьків, але так само підтримувати лікарів. Їм дуже зараз буде надзвичайно важко. Тому тримаємось, ще раз дякую, чекаємо офіційних заяв і координувати важливі дії, а саме головне, щоб адекватно відреагував світ. І, звичайно, співчуття всім родинам загиблих і поранених.
І можливо, уточнення.